Критичне питання у пані Тетяни. Монтуватимуть дерев'яні балки перекриття на армопояс, стіни газоблок. Хотіли обернути балки руберойдом. Будівельники кажуть, що так вони швидше згниють з їх досвіду. Як вірно? Значить, балки згниють при умові, що туди потрапить волога, вода. Наприклад, зараз у нас дуже багато дощів, і дерево воно все мокре. І якщо мокре дерево обернути руберойдом, так, так і буде. Але якщо його <laughs> обернути щільно, я вже казав багато разів, що дерево щільно руберойдом не обгортається. І це актуально для важких стін, бетони, цегла. Тобто це там, де у нас був перепад температур, конденсація вологи на цих матеріалах, і за цього дерево гниє швидко. Оці от розмови, що гнує, дерево згниє швидко за руберойдом, лише вірні лише в тому випадку, коли дерево мокре. Коли воно сухе і ви працюєте в суху погоду, то проблеми ніякої немає, тому що в сучасному будинку, якщо ви його утеплюєте до нормативу, дерево стає в теплій зоні. Але у пані Тетяни газоблок, на жаль. А з газоблоком яка проблема? Дві. Ну, по-перше, багато хто вважає, що його не треба утеплювати. Ні, з двадцять першого Д Б Н двадцять першого року Д чотириста треба вже утеплювати. По-друге, газоблок відсікає частину тепла, тобто балки будуть гірше прогріватися. Але найголовніше, у газоблока теплоємкість така, як у дерева. Тобто от у газоблока це не так актуально обгортати в руберойд, як це для цегли. От для цегли це актуально. Але якщо знову ж у вас стіна утеплена до нормативу, цегла потрапляє в зону температур плюс п'ятнадцять градусів. Ви це можете побачити в калькуляторі каді Pro, коли зробите розрахунок. Тобто дерево працює в умовах, де немає конденсації. Зрозуміло? Давайте промалюємо цей вузол і підсумуємо для того, щоб було це, може бути, було трошки зрозуміліше. Значить, у мене немає всієї ситуації, вся стіна не описана, на жаль, але дерево спирається ось так, і руберойд обов'язково знову повинен бути ось тут. Ось тут обов'язково, тому що бетон висока теплоємкість. І при дельті температури саме на бетоні буде в першу чергу конденсуватися волога. І так як дерево гігроскопічне, то воно буде цю вологу в себе забирати. Наступне. Якщо ви з торця ми дивимось, маємо балку, маємо залізобетон, ви спокійно можете зробити ось так. Все.
Зрозуміло? Тобто, якщо дерево мокре, із-за цих от дощів, котрі у нас вже другий місяць не перестають, просто небо прорвало, от, то в такому випадку ви, коли будете робити обліцювання, не забудьте залишити зазор навколо дерева не менше один сантиметр. Обов'язково. І от раніше, коли робили балку і обгортали це руберойдом, то от якраз для того, щоб створити оцю повітряну прошарок, щоб розчином щільно до дерева не прилягати. Два аспекти. По-перше, дерево при зміні вологості воно буде грати постійно, і поперек волокон воно грає дуже сильно. Тому навколо дерева повинна бути повітряна сорочка. Обов'язково. По-друге, коли ви робите кладку, відповідно, розчин тече, розчин може йти примикатися до дерева, а руберойд він стрункий, він тримає форму. Тобто це захищало і робило от створену цю рубашку. В проєктах, в старих будинках, коли я дивлюсь на дерево, і ми робили реконструкцію, зазвичай це були одношарові стіни, цегляні стіни, то дерево, як правило, ось тут було труха, згнивше, без руберойду. <laughs> Да, тому що, вибачте, після війни в сорокових роках, в кінці сорокових років, коли були обмежені матеріали, далеко не все дерево обгортали руберойдом. Так от, десятки об'єктів, де дерево було гниле і без руберойду. Фото з, з одної останньої консультації, друзі, показую вам. Це я до того, щоб розвінчати ці міфи, бо оці от профани, вони ж дістають. Що вони ж, розумієте, вони не розуміють, що дерево гниє не із-за руберойда, а із-за того, що ви створюєте умови для того, щоб дерево гнило. Буквально от в понеділок я їздив на консультацію, і оце от фото ви могли вже бачити в соціальних мережах. Ось воно, бачите? Покажіть мені, будь ласка, тут руберойд. Ну, покажіть. Де тут руберойд? Ну, нема руберойда. Дерево труха. Труха, оце от пальцем ковиряється. Розумієте? Згнило нафіг. Чому? Тому що щільно прилягає гашене вапно. Може, затікали дощі, може, погано опалювали будинок, немає пароізоляції, і так як дерево потрапляє в зону конденсації, а це горище, холодне горище, знизу ви грієте, зверху холод, де дерево? Ну, звісно, воно в зоні конденсації. А горище закрите, друзі. Немає вентиляції на горищі, все наглухо закрито. Просто, блін, капець.
Ось горище, стоять вікна, все наглухо, нема вентиляції, розумієте? Тобто дерево набирає вологи, бо воно в зоні конденсації, пріє і гниє. Це не питання руберойду. Це питання експлуатації дерева, щоб воно було в сухій зоні, щоб там не було конденсації. От у чому питання. Тобто я вам привів приклади з балками, котрі спираються на стіни. Я показав вам перекриття горищня, котре згнило за п'ятдесят років нафіг повністю. Е, тому тут більше треба, друзі, дивитися, щоб дерево потрапляло в теплу зону, щоб воно не потрапляло в зону конденсації. Тоді у вас проблеми не буде. Якщо воно потрапляє в зону конденсації, тоді вам треба формувати систему, при котрій це дерево зможе віддавати вологу. Тому що якщо навіть там піднімається вологість, бажано робити так, щоб дерево віддавало цю вологу. Як це зробити? Вентильований фасад, мокрий фасад з паропроникними матеріалами. Ну, як мінімум. Як мінімум. Тобто, наприклад, зону там, де у вас дерев'яні балки, ви утеплюєте не пінопластом, а мінеральною ватою. Ви використовуєте тонкошарову шпаклівку, не сантиметр, а п'ять, три, чотири, п'ять міліметрів. Ви використовуєте фінішне оздоблення паропроникне, силікат силіконове, наприклад. Тобто для того, щоб система, щоб дерево могло цю вологу віддавати. От такі от речі і дозволяють нам покращити срок служби цих конструкцій, якщо навіть у вас немає іншого виходу. Зрозуміло? Так, дякую, друзі. Я навіть не знаю, хто вам ще так буде розповідати, як Заліває Олександр Васильович. Ну, я навіть не знаю, кого ви ще такого болтуса знайдете в цьому інтернеті. Так, мінеральна вата, наприклад, тут у вас може бути пінопласт, а жовтеньким я показав вам мінеральну вату. Сіточка і декоративна шпаклівка. Тобто можливість системі краще віддавати вологу в сторону фасаду, наприклад, тобто, щоб дерево швидше висихало. От. Ну і також не забувайте, дерево може віддавати вологу і ось сюди. Тому обов'язково, друзі, формуйте вентиляцію горища. Чим воно буде краще, тим довше прослужить ваше дерево. Дякую за це чудове питання, і ми рухаємося, друзі, з вами далі. Лайки, коментарі, підписка, рекомендації і донати на Збройні Сили України. Тому що саме завдяки праці цих мужніх хлопців і дівчат ми з вами можемо зустрічатися і проводити ці зустрічі. Тому, будь ласка, посилання в чаті, закріплення, переходите і допомагаєте пану Олексію або іншому волонтеру, іншому підрозділу на ваш вибір. Рухаємось.